Доброго ранку, хлопчики та дівчатка. До нас завітали друзі.
Давайте з ними познайомимося.
Це дівчинка Оленка, їжачок та ведмедик.
Малята, давайте з ними пограємо. Нашим друзям необхідно підказати, що у них знаходиться попереду, а що позаду них. Що у Оленки попереду знаходиться? Так, це м'яч. А що стоїть позаду неї? Позаду неї стоїть велосипед. Що у їжачка попереду? Це грибочок. А що росте позаду нього? Позаду їжачка росте дерево. Що у ведмедика стоїть попереду? Попереду ведмедика стоїть діжка. А що в нього росте позаду? Позаду ведмедика ялинка.
Малята, наші друзі дякують вам за допомогу. А я кажу вам до побачення, до нової зустрічі!